Всім привіт! У нас 7 година 40 хвилин ранку. Сонечко вже освітлює ось ці панелі, які я встановив додаткові. Як видно, сонце ось там сходить. Ну, зараз подивимося, що це поле з чотирьох панельок дає нам в такий ранній час. Так, альтернативка працює. Як видно, лічильник крутить. І підключив я ці панелі ось до такого солара 80-го. І як видно, заходить уже 12 ампер. Тобто 8 годин ранку ще немає, 12 ампер уже заходить з них. Ну, по інвертору споживання на даний момент, так, не видно, 3 ампери. Тобто повністю перекриває все, що є. Ну, зараз навантаження збільшиться, так як там почнеться, скажімо так, двіжняк по хаті. Щось почнуть включати, але все ж, як бачимо, 12 ампер, 11,6, 11,8 вже на даний момент заходить з панельок. Тобто ще годинка-дві, я думаю, там двадцяточка буде точно залітати. Так що поки що ось так, а потім приїдемо на обід, знімемо, що буде в день. Вже наступний день. Вчора не вийшло, так як затягнуло після обід, і сонечка взагалі не було. Ну от як бачимо, заходить у нас, це вже десь 11 годин приблизно. До 20 ампер у нас спокійно заходить з цих чотирьох панельок. Ну, 20, 23, 24. Ну і в той же час із цих панелей заходить 40 ампер, 43. 49, 50 ампер. Сонечко валить. Ну ось тут 29, 30 ампер. От з чотирьох панельок 30 ампер є. А з тих, що в мене зверху, явно таких показів не було. Так, дивимося, 6,2. 26 ампер заходить на акумулятори. Коротше, панельки, які в мене стояли раніше, все-таки трішки рулять. З 4 заходить, ну, скажімо так само, як і з 7. Ну, ще трошки пізніше зніму. Так, сонечко світить. Дивимось, що тут по показам.
Ну, 27 ампер, 26. Це приблизно, скажімо так, 700 Вт. Плюс-мінус там. І тут заходить, не видно, 26 ампер заходить. Зараз подивимося інші покази. От 135 вольт заходить, 6,6, 6,7 ампер, 6,8, 900 Вт. 900 Вт заходить із 2400. Ось така просадка. Тобто із 2400 заходить всього кіловат. Тут заходить із 4 панельок 700 Вт. При тому, що їм уже 15 років цим панелям. Ну, ось так. Ну, тут саме більше, що я бачив, це 32 ампери. Ось ці провода 4 квадрата починали вже трошки грітись. Зараз, в принципі, холодно, і буду їх заміняти як мінімум на десяточки. Це так тимчасово прицепив, щоб перевірити всю систему. Ну, а так, 30 ампер, в принципі, вони через себе пропускають. Буду їх заміняти. Буду заміняти ось на таку десяточку. Ну, це для сварочних апаратів, скажімо так, придбав ось. Є вже в мене. Або, в принципі, можна замінити ось на таку 6 квадратів. Це вже побачимо. Або те, або те, бо я не знаю, чи оці 10 квадратів улізе сюди в коннектор. Ну, побачимо. Ну, в принципі, поки що так працює. Ще таке маленьке доповнення. Вже наступний ранок, майже 9 годин ранку. Як видно, сонечко світить. Дивимось так по цьому полю, що в мене заходить. От 55 вольт, 57, 0,9-0,8 ампера, 1,2, так, 72 ватта, на батареї 0 ампер. Ну, зато йде перекриття, скажімо так, по лічильнику, плюс бере із мережі. Не з мережі, з акумулятора. От 2 ампера воно бере з акумулятора і плюс перекриває сонце. З цих же ж панельок заходить так, 19,3. Ну, 20, 22 я тут бачу. Тобто, поки, якщо у нас зранку сонце вийшло, заряджає ось ця, скажімо, сторона. Ну, а потім вже добиває основний інвертор. Ну, ось так все. Всім пока.